Що як, народ? Winchester знову на зв'язочку, радий вас вітати на каналі Твори Добро, і я знову з вами. І якщо ви бачите це відео, отже, ви знову задали своє запитання якесь, а я знову постараюся дати на нього відповідь. Трохи нас засвітлює сонечко, постарався вибрати гарний ракурс плюс-мінус в цей сонячний день і не полінуватися записати це відео. Отож бо, стосовно запитання. Запитання задали досить чудове. Зарашній і час в нашій повсякденності ми дуже часто стикаємося з цим запитанням. Конкретно питання прозвучало так: як знайти собі сили жити далі в цей нелегкий час? Наскільки я не помиляюся, питання прозвучало було саме так. Що ж, я читав той коментар, я навіть здогадуюся, чий він, ну, плюс-мінус. А що можу сказати по цьому поводу? Навіть якщо ви якісь мої родичі, друзі, сім'я або що, соромитесь мене запитати в реальному житті, для цього існує мій канал, сюди може писати хто завгодно, з яким своїм питанням. Задавайте, я вам тут його поясню, якщо ви соромитеся в житті. Розкажу, розложу по полочкам, наскільки зможу. Отже, ну, <laughs> хоч і він був поданий, це запитання в юмористичному стилі, але головне, основне питання, оце, що я озвучив, так, це дійсно корисне запитання, з яким люди зараз часто стикаються в нашій жорстокій повсякденності, яка б вона зараз не була. І, гадаю, це потрібно розібрати. Тож, не смію вас затримувати, а ми погнали. Що ж, давайте для початку змоделюємо якусь ситуацію, щоб нам було е, легше від чогось відштовхуватися, розуміти, що це за суб'єкт, е, як з цим працювати, як вчинити і тому подібне. За приклад, за приклад, за приклад, за приклад. Що можна взяти за приклад? М-м, щось таке і сім'я, і родичі, і близька людина. Давайте візьмемо друга. От, наприклад, я візьму по собі зі своєї, зі своєї ситуації. А, давайте візьму кращого друга і буду приводити на ньому приклад. Вибачай, братан. Отож, а, втрата близької людини, яка о, тяготить вас, а, заставляє моментами опускати руки, не можете знайти в собі стимул жити далі і тому подібне. Гадаю, детального розбору, якоїсь аналітики і так далі не потрібно, бо ну, ви самі прекрасно, роз-, чудово розумієте, яке в нас зараз життя, яка ситуація в країні, війна і тому подібне, море пролитої крові, сліз, біль утрати, оце утрати друзів, родичів, близьких, дітей тощо. Жахливі речі.
які, ну, не мають бути в цьому світі. Я <laughs> порою дивуюся, як люди взагалі до цього допускаються. Ладно, тут я не хочу говорити навіть на цю тему, це, це просто, щоб обсуждати цю тематику, це якийсь брейншторм просто, і взагалі не хочеться зачіпати політику. Типу, в будь-якому випадку війну ніяк не можна виправдати і ніякої користі вона не несе ні для одної, ні для другої сторони. Війна – це завжди втрати, а втрати – це завжди біль. Тож, що маємо, те маємо. Отже, як працювати взагалі з вашим болем, тим, що не можете пережити і тому подібне. Давайте візьмемо ситуацію, як я сказав, буду моделювати по своїй ситуації, по своєму кращому другу. Тут в залежності зараз тема розіб'ється, адже ситуації можуть бути різні. В одній ситуації це коли ви були близькі з людиною, добре з нею контактували, вона була вам дорога і тому подібне. А протиположна ситуація – це коли ж ви майже не спілкувалися з тією людиною, у вас були натягнуті відносини, наприклад, як то буває в батьків з дітьми, іноді, що там та й знає своє, та й знає своє, та й хоче жити так, як він прожив, і краще, а та й хоче піти своєю дорогою. Ну, впрочем, пояснювати не буду, це загально, це вже взагалі друга тема. Якщо цікаво, я потім вам за неї розповім, якщо напишете в коментах за відносини батьків з дітьми і тому подібне, але суть не про це. Суть про те, які у вас були відносини. Я буду затрагувати зараз тему все-таки, напевне, гарних стосунків з людьми, адже їх, я гадаю, більше все-таки, ніж натягнутих стосунків. Вибачайте, люди, які чекають пояснення ситуації за погані стосунки, це відео вийде тоді дуже розтягнутим, але в цій ситуації, що я зараз буду приводити, ви можете для себе щось підмітити, вийняти якусь корисну інформацію і нею скористатися у вашій ситуації. Отож, погнали. Давайте почнемо з того, як взяти себе в руки і як жити далі. Гадаю, для початку було б непогано пройти оці флешбеки, там різні моменти в житті, які ви проживали разом, щасливі, всі дорогоцінні, навіть не дуже радісні, коротше, погані моменти, добрі моменти і так далі, позгадувати їх. Так буде сумненько, буде боляче, але буде і радісно, буде тепло на душі з всіма цими спогадами і тому подібне. Тож ми взяли всі ці спогади, пройшли через цей етап, трішки заспокоїлися, якщо це вас, звісно, заспокоїло.
І що робити далі? М- якщо це, звісно, були гарні, чудові, як я казав, моменти в житті, ви можете проживати це життя так, як би проживали з тією людиною. Так, розуміння того, що вже, наприклад, не буде тих самих гулянок, нових років, днів народжень, весілля, кумовства і тому подібне, це дуже жорстко тяготить. Тобто саме розуміння того, що цього вже не буде, що ви хотіли би сказати, прожити, зробити і тому подібне, це може не статися. І це тяжко, але робіть так, як би ви робили це з тією людиною, яка була б ще жива на той момент. Проживайте це життя так, як би вам хотілося, як би ви його прожили разом. І подумайте про те, що б сказала би вам та людина, якби вона на вас подивилася, що б зробила би, якби побачила вас в тому стані, ось де ви опустили руки, на все забили, нічого вже більш нічого не хочете робити і не бачите в цьому ніякого сенсу. Часто мій друг, скоріше за все, відвішав би мені такого смачного підзатильника і послав би куди подальше. В магазин за пивом. <laughs> Ну ладно, то вже таке. Ну, так от, проживайте це життя з теплими спогадами про ту людину, ті, що у вас знаходяться в душі, десь глибоко в серці і тому подібне. Надихайтеся від них, шукайте в собі сили за, за допомогою них. Можете робити щось, що б хотіли би зробити або показати цій людині при житті, те, що вона хотіла би від вас побачити, або тощо. Або ж, наприклад, щось для неї, або для себе. Або ж це може бути якась обіцянка, або ж, наприклад, це взагалі те, що ви хотіли зробити разом. І, по суті, ви це можете зробити і присвятити це певній людині, так, наприклад, як там на якихось концертах присвячують там другу батьку, зятю, тестю, там, коротше, і так подібне, і тому, і так далі. Ну, в цьому роді, ви зрозуміли. В общем, в цілому, знайдіть собі якісь цілі, перспективи, пріоритети того, що ви могли би в житті робити далі, чого хотіли би добитися, якесь прагнення, якийсь стимул жити далі, підніматися з колін. Так ти впав, тобі боляче, ти можеш падати неоднократно, але підніматися і йти далі. Як би не було прикро, але опускати руки немає сенсу, бо таке наше життя. Ми все своє життя стикаємося з болем втрати, адже всі ми смертні і рано чи пізно вмирають родичі, близькі, дорогі тобі люди. В кінці кінців і ти також. Отож, від цього нікуди не дінешся і опускати по цій причині руки і не бачити сенсу жити далі в цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Вибачайте за тавтологію, звісно, але суть вам зрозуміла.
Що ж, наступним пунктом, гадаю, у нас стане русло, на яке ти можеш відволіктися від цього всього. Знаєте, в кожного є оце своє русло, але в кожного воно може бути різним. І ось е- куди можна, як на що відволіктися? Зразу скажу, е- те, що роблять певні люди в певній мірі, може допомогти, але в короткостроковій перспективі, і я вам ні в якому разі не раджу погружати себе в алкоголь, куриво, не дай Бог, наркотичні речовини і тому подібне. Це все не має абсолютно ніякого сенсу і має короткочасний ефект. А якщо будете в це поглублятися, то може спричинити вам нову кучу проблем, які, я гадаю, у вас і так зараз є, які ви хотіли би вирішити. На що можна відволіктися? Та люди по-різному відволікаються. Це може бути фільми, серіали, там різні, я не знаю, аніме дивляться, слухання музики, допомога людям. Ладно, про допомогу людям я зараз промовчу, ми її затронемо трішечки пізніше в нашому відео. А поки що ми цей пунктик упустимо. Що там ще? Ну, не знаю, комп'ютерні ігри, спілкування з людьми, розширення свого соціуму, робота, різні розваги, гармонія, поїз... подорожі. Ну, <laughs> ну, не всім, звичайно, чоловікам зараз, самі розумієте, виїзди заборонені багатьом. Ну, можливо, по країні подорожі, десь гармонія з природою, тобто ну, ліса, дерева, водойми, рибалки і тому подібне. Те, що може визивати в нас а, різного роду емоції, тобто як чудові, так і не дуже, ну, бажано, звичайно, чудові емоції. Так буде легше позбутися від цього тяготіння, яке е, змушує вас опускати руки і не дає вам двигатися далі. Ну, тобто там уже самі розбирайтеся, кому на що відволікатися, аби у межах розумного, а там все нормально. А переходимо ми до наступного пункту. І цей пунктик буде під назвою «Погані сторони небажання жити». Взагалі від цього хорошого взагалі нічого немає, від того, що ви вже не хочете жити і тому подібне. Адже, ну, самі подумайте, знаходитесь ви в цій ситуації, вам тяжко, але ви подумайте про людей, які вас оточують, тобто тих близьких, можливо, рідних, друзів тощо, що вам, що осталися, кому ви дорогі і тому подібне. Ви хочете на них повісити той же груз, що несете ви самі, з яким не можете справитись? Якщо ви з цим не можете справитися, що якщо вони також не зможуть справитись, получається, ви спонукаєте людину відчувати те ж саме, що відчуваєте ви, без ніякого співчуття і тому подібного.
Не гадаю, що ви з таких людей. Тобто, першим щось робити, подумайте про других. Так, звісно, треба думати про себе, про своє життя і тому подібне, але в деяких випадках варто також подумати про других. Знаю, там є ці частково егоїстичні замашки, соціопатія, чи як воно там, соціофобія називається і тому подібне. Коли людина звикла бути одна, думати про себе, з часткою егоїзму якогось і тому подібне. Але це трішки не той випадок. В будь-якому разі кожна ваша дія спонукає до певних наслідків. Ну, в такому випадку варто все-таки подумати, що ваші дії можуть спричинити другим людям, які вас оточують, для яких ви не байдужі. Так, тепер пунктик, який я казав, що затрону трішечки пізніше. Пунктик про те, чим ти можеш допомогти. Взагалі допомога – це, можна сказати, унікальні ліки, бо вона може тебе стимулювати, може надихати, може давати тобі приємні моменти. Ну, і різного роду емоції, які тобі будуть необхідні, щоб перейти цей тяжкий в твоєму житті інтервал часу. Що можна робити? Можеш волонтерити, можеш працювати, донатити, допомагати нашим захисникам, що зараз вкрай важливо. Так, ситуації зараз е, різні, на різних напрямках. Е, спілкуюся з друзями воєнними, які там напередку і тому подібне. І скрізь ситуації різні. Десь потрібно більше, десь потрібно менше, але те, що потрібно скрізь, це факт. Тобто допомагай, донать, підтримуй, роби репости тощо. Перемога залежить не тільки від тих, хто там. Перемога залежить від нас. Якщо вони нас боронять там, даючи нам можливість жити тут, в тилу, тобто ми в тилу повинні робити все для того, щоб підтримати їх там. Тож я закликаю тебе не лінуватися, хоча б іноді, можливо, от відмовся колись від якогось чаю, кави, там, я не знаю, батончика, бутилочки пива, чи що там взагалі ти робиш зазвичай, на що б ти потратив гривень. І навіть банально, навіть п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень – це також гроші. Якщо кожен з нас буде от хоча б раз в тиждень там закидувати там по певних двадцять гривень, ну, це дасть дуже великий толчок, відразу можна сказати, ти можеш на якесь направлення. Тут збори, там, наприклад, мій друг, там, я залишу закріпи на свого друга Олександра Жовтуна, офіційний волонтер. Він робить різні, різні збори, тобто нашим хлопцям там напередку, тобто на пікапи, на медикаменти, на будь-що. І таких зборів насправді є дуже багато. І от Тебе не зобов'язують робити внесення в кожні збори. Ти можеш вибрати для себе якісь певні збори, певне русло, можливо, певну бригаду і тощо, але робити їх хоча б маленькі, хоча б іноді, але робити хоч щось. Не сиди без діла. Якщо ти не будеш робити нічого, то це нічого, від цього нічого не зміниться. Не дивись на когось, не чекай від когось щось, що тобі хтось чимось об'язан, должен, повинен тобі зробити щось або що. Роби для початку сам. Стосовно допомоги, це не може бути не обов'язково допомога військовим, щоб відволіктися все-таки від цієї теми. Це може бути допомога, наприклад, я не знаю, як це на нашому, ну скажу нуждаючимся, а ви мене зрозуміли. Це може бути допомога притулкам, тварини, там, при, е, різні пенсіонати тощо, там, онко, онкохворі діти, люди. Багато є направлень, де ти можеш допомогти. Можеш е, спробувати фізично десь допомогти, можеш фінансово допомогти, можеш морально підтримувати людей, говорити з ними. Є люди, які потребують підтримки, це, наприклад, військові, люди, які постраждали від певних воєнних дій, переселенці тощо. В якійсь мірі багато з людей потребують підтримки, якоїсь банальної розмови тощо. Тобто ти можеш допомагати абсолютно в різних сферах. Будь то людина, тварина, природа тощо. Все залежить від тебе, все знаходиться в твоїх руках. Але пам'ятай, якщо ти нічого не робиш, то швидше за все нічого не зміниться. Що ж, це відео і так уже мальок затягнулося. Гадаю, час підвести підсумки. Що ми маємо? Згадувати про людину, яка вас покинула, жити про неї гарними емоціями, спогадами і так далі, жити життя, яке ви хотіли прожити разом, але розуміючи, що цього немає, сприймаючи всю цю біль і не опускаючи носа і не вішаючи рук, чи, напри... чи навпаки, <laughs> ну неважно, це нормально. Живіть, і все буде добре. Що далі? Це мотивація, русло, на яке ви можете відволіктися, сенс, заради, заради чого ви будете жити далі, те, чим ви можете допомогти, те, чим ви можете зробити світ краще і себе краще. Живіть, рухайтеся, не зупиняйтеся, і в якійсь мірі усе у вас буде складуватися в кращу сторону. Просто не забувайте, в будь-якій ситуації, наскільки б вона не була би тяжка, наскільки б тяжко і боляче вам не приходилося, завжди залишайтеся людьми. Пам'ятайте, ненависть породжує ще більшу ненависть. Отож, живіть і будьте людьми. Всі проблеми у вас в голові. Так, а зараз я заберу хвилинку вашого часу вже на кінець відео і зроблю маленький інформативний влог по своїх каналах. Стосовно цього каналу, не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, які будете виходити. Не забувайте писати свої коментарі, свої запитання. Це все дуже важливо для мене. Ви задаєте питання, ви даєте мені матеріал. Я на нього відповідаю і стараюся допомогти вам, допомогти людям, які також потребують тієї ж підтримки, допомоги, що і ви. Також, помімо цього, на цей рік заплановано дуже багато різних ідей, які потрібно втілювати, які впираються дещо в фінанси, отож будуть вкладатися і зарплати туди, все потроху, але то вже не столь важливо. Ви можете підтримати мій канал, там є у мене різні банки і карти, де ви можете окремо підтримати на донат-площадці розвиток каналу, те, що піде чисто в канал, і можете підтримати збори, те, що е, там є банка на благодійність, тобто я буду е, відзнімати на тому матеріал, тобто допомагати людям, там, тваринам, природі тощо. Будемо з розумом розпоряджатися тими коштами. Пишіть свої ідеї, пропозиції, кому потрібна підтримка, чим допомогти, в яку десь, можливо, точку з'їздити, можливо, до якась певна людина, компанія, чи там притулок або що. Також буде потім набір в команду, адже одному все-таки це буде зробити тяжкувато. Я не можу одночасно бути сам собі і оператором, і монтажером. Ну, так як зараз. Зараз, звичайно, можу, бо того що одна камера, одна людина, один матеріал і тому подібне. Далі мені потрібні будуть люди, буде набор в команду, про який я потім об'явлю. І що ж, будемо робити разом цей світ краще. Та про це дещо буде згодом. Тож, не соромся, можеш приєднуватися до нашої спільноти, гадаю, великої в майбутньому. Твори добро і будемо робити разом цей світ краще. Також, можливо, кому цікаво, скажу про свій другий ігровий канал, на якому я веду трансляції, Winchester Play, ссылочка там буде десь закріплена, або можете просто знайти його в пошуковій строці в Ютубі і подивитися там різні стріми на різні ігри і тому подібне, але то вже таке. Що ж, дякую вам за перегляд, буду вдячний зворотному відгуку від вас, буду чекати від вас коментарів нових, нових тем і тому подібне. А, що стосується другого запитання в тому коментарі, а, що мене надихнуло робити цей проект і взагалі мої цілі, подальші перспективи і тому подібне. Скажімо так, якщо це буде ще комусь цікаво, я залишу коментар під цим відео, і наскільки там буде набиратися активність під цим коментарем в, у вигляді лайків, я зрозумію, що вам дійсно буде цікава така тематика, і повністю буде відзняти відео по темі, для чого проект, як надихнувся, через що пройшов, як до цього йшов, що змотивувало і тому подібне. Але це вже згодом. Гадаю, це краще буде зробити колись десь пізніше, коли ми вже пройдемо певний шлях на дорозі, яка нас чекає попереду. Що ж, тепер не смію вас затримувати. Всім дякую за перегляд і гарного дня!